10 турів із 13 вже відіграли команди-учасниці чемпіонату Бердичева з футзалу. Останні суботні зустрічі не піднесли вболівальникам особливих сюрпризів. Команда «Пивзавод» розгромила аутсайдерів першості, представників виправної колонії номер 70, з нищівним 14-4. М'ясокомбінат так само легко розібрався із суперниками ДЮСШ 98, записавши на свій рахунок 12 забитих м'ячів і отримавши у відповідь всього один гол престижу. Запеклим вийшов двобій між ще одними володарями верхніх місць у турнірній таблиці – командами «Форс» та ДЮСШ 95. У результаті перевага в один м'яч дозволила першим додати до свого арсеналу ще 3 очки. Недільний день, день, коли грали 10-й тур, запам'ятається присутнім у палаці спорту сутичкою між гравцями м'ясокомбінату, ДЮСШ 95 та представниками суддівської колегії. Як повідомляє сайт «Бердичів спортивний», під час зустрічі один із футболістів та граючий тренер м'ясокомбінату влаштували бійку. Поки один кидався на суддю матчу, інший вирішив чисто по-чоловічому розібратися з тренером та гравцем ДЮСШ 95. Обставини інциденту, повідомляє сайт, будуть розглянуті організаторами турніру, котрі винесуть свій вердикт. Тож на сьогодні одноосібним лідером чемпіонату залишається команда «Пивзавод». Зігравши 10 ігор, вони примудрилися не програти жодної зустрічі і жодного разу не закінчили матч у нічию. За пивоварами з їхніми 30 очками слідує потужне тріо у складі м'ясокомбінату, «Форсу» та газопроводу. У всіх цих команд по 25 очок. На п'ятий лідерам стрімко наступає ДЮСШ 95, в котрої на 4 очки менше. Чи вплине на становище у турнірній таблиці недільна розборка, наразі невідомо.